Вітаю вас, друзі! Я хочу зробити серію відео для новачків, і це буде перше. Такий собі відеозміст, де я назву вам основні моменти, на які варто звернути увагу, а вже в наступних розберу кожний більш детально. Тому, якщо для вас це актуально, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, і тоді ви точно не пропустите нові відео на моєму каналі. Перше, з чого починається шлях кожного ролера, це міні-ігри. За перемогу ви отримаєте потужність, яка починає працювати на вас, на mining в вашій кімнаті. І я підготувала для вас інфографіку, в якій ви можете бачити всю необхідну інформацію для початку. Це і чотири рівні комп'ютера. Цей ви отримаєте при реєстрації базовий, він буде тримати потужність лише один день. Через десять перемог в міні-іграх ви отримаєте цей комп'ютер, він буде тримати потужність три дні. Далі тридцять перемог ось цей П К, п'ять днів, і найбільший рівень буде ось цей, він буде тримати сім днів через шістдесят перемог. Далі я лишу посилання на цю інфографіку, і ви можете її роздивитись, вивчити, все буде в описі. Тобто, граючи в ось ці одинадцять міні-ігр, ви будете отримувати вашу першу потужність. Кожна гра має свої характеристики, ну, час то таке, це менш хвилини, або чим швидше ви наберете необхідні бали. А от оце значення нагороди, воно всюди різне. І оце значення нагороди – це і є ваша потужність, яку ви отримуєте у випадку перемоги. Знов таки ж, якщо відкрити інфографіку, то ось я підготувала для вас топ ігор, які найбільше дають потужність. Тобто Token Blaster найбільше, а CoinClick найменше. Зауважте це. Daily і Weekly квести – це знаходиться ось тут. Що це таке? Це завдання, які ви виконуєте і отримаєте нагороду внутрішню сезонну монету rst. Сезонна монета діє сезон. В кінці сезону вона онулюється, якщо ви не встигли витратити, і з початком нового сезону починається збиратися знову. Завдання дуже прості, і от, до прикладу, граючи вранці годину і ввечері, я закриваю майже всі завдання. Зіграти одну гру ми забираємо, виконати таску, забрати одну батарейку, виграти двадцять ігор, виграти п'ятдесят ігор, відкрити три кейси. Кейси відкриваються в сезонному магазині за ось ці rst, які тільки що ми з вами зібрали. Змерджити двадцять деталей, Е, те саме ви відкриваєте кейси, отримаєте деталі і мерчите їх. Ну і лишилось завдання, яке я виконую вже ввечері, це зіграти десять ігор CoinMatch. До речі, ці завдання ігри змінюються кожного дня. Будуть інші. І тижневі завдання, я їх всі вже закрила. Тут теж нічого складного. Тобто, граючи в міні-ігри, виконуючи ось ці завдання, ви збираєте rst. І зможете витрачати в сезонному магазині, який знаходиться ось тут, отримувати батарейки, деталі, до речі, ось ці бокси. Так, наступне це Event Pass або сезон, можливість отримати майнери. Сезон вже зараз майже завершився, і я навмисно знімаю цей ролик під кінець восьмого сезону, щоб показати вам, що я на сорок шостому рівні. Без донатів, лише граючи в міні-ігри, виконуючи завдання, я змогла дійти до сорок шостого рівня. І всі е, елементи з позначкою Free я забрала просто. І ось був і майнер, і rlt, і rst. І якщо відкрити на самий початок, то спочатку у вас буде потужність, і ось перший майнер буде на восьмому рівні. Тобто для початку це дуже гарний старт. І проходити рівень так само в нас є стіна завдань. Завдання майже ті самі, що і в Daily і Weekly Quest, тому е, нічого складного не буде. Так, наступне це міні-івенти. Це подія, яка запускається кожні сім днів, і ви маєте шкалу з нагородами і маєте оцю табличку, де написано, як отримувати points. Points ви заробляєте знов граючи в міні-ігри, заповнюєте ось цю шкалу, отримуєте нагороди. В нас є телеграм-чат RollerCoin українською, і тут на початку кожного сезону публікується ось така табличка з нагородами. Тож, якщо вам корисно і вам потрібна підтримка, тут багато людей, на багато питань вам можуть відповісти, посилання я залишу в описі. Так, ще один момент важливий – це Marketplace. На Marketplace всі новачки можуть отримати свої перші rlt. Ви відкриваєте бокс з деталями, отримуєте деталі, можете продавати їх одразу сірі, можете мерджити, виконувати завдання з Weekly і Daily Quest і продавати вже зелені. І це будуть ваші rlt. Багато хто дуже швидко на цьому Marketplace заробляє свої перші rlt. Так, і останнє, що я хочу вам сказати, це соціальні мережі. Я раджу підписатись на них, тому що в кожній соціальній мережі проходять якісь свої події. До прикладу, ось в Твіттері зараз проходить ось цей розіграш до початку дев'ятого сезону.
Також є не дуже складні завдання, які всі можна виконати, отримати певну кількість білетів і приймати участь у розіграші. Зазвичай я нічого не отримаю з цих розіграшів, але е, приймаю участь в кожному, тому що ніколи не знаєш, коли пощастить. Так, це головне, що впливає на розвиток вашого аккаунту. Але не все. Проекту RollerCoin вже більше п'яти років і зараз він стрімко розвивається. Проект справно виплачує зароблені монети і нагороджує за активність. На цьому я завершую відео і дякую, що додивились до кінця. Всі посилання я лишаю в описі, обіймаю і до побачення!